Всім хай, коротше, в мене збрела офігезна думка пофарбувати собі волосся, як я це роблю зазвичай вдома. Я вже мільярд разів портила собі волосся, а, і цей день знову настав. Так що, ну, пристойно одягаємось. Як не радіти ось такому виду, боже, він прекрасний. Добре, і що ми маємо? Ми маємо висвітлювач, обезкольорювач. Я не вмію говорити. Фарба вистачить на моє волосся через те, що воно в мене дуже густе. І те, що я не буду бачити, що там взагалі відбувається ззаді. Побажаємо мені удачі. Ну як там? Рівно? Скажете? Було б дуже класно. Коротше, мокрий результат поки що такий. Поки що віриться в краще. Єдине, що роди не хоче мене покидати. Але я не знаю, може воно висохне і буде нормальне. Тому щось піду сушитись. Перехід, типу. Ха! Блять, вийшло піздато. Як там ззаді? Подивіться, як обстановка. Все на рівно. Заєбісь! Всім хай! Це вже інший день, і сьогодні ми будемо прикрашати квартиру. А поки що тут срач, але буде гарно. Коротше, я вже до цього поїхала і купила ось таку лампу. Ось таку гірлянду в білому кольорі і повішу туди. Розпаковка. Йоу, чо? Це якась лажа. Це прикол! Бля, який дебіл не дочитав я? Вона не заряджається, вона на сонячній панелі. Чо? Боже, яка лажа.
Тут я переставила лампочку в світильнику, але вона не записалась, тому тут я вже просто показую її і функціонал. На iPad, щоб показати, як це виглядає. Коротше, у них є своє приложення. І ось так це і виглядає. Тут ви змінюєте кольори. Це прям кольоровий-кольоровий. А є варіант просто від дуже такого теплого світла до дуже холодного. І це дуже класно, блін. Поки що, дівчатки, у нас відвалилась гірлянда. Коротше, закріплено воно на дуже ненадійну конструкцію зі скотчем. Я впевнена, що воно обвалиться за п'ять хвилин, але, ну, варіанту іншого немає. І ось так це виглядає. Мені здається, дуже гарно. Воно мені нагадує якісь просто зірочки, квіти якісь. Йоу, зараз будемо портити мій одяг. Бо я хочу дуже сильно бріджі. Що ми маємо? В арсеналі ми маємо кухонні ножиці. Я не знайшла кращих, і всі тканеві магазини були вже закриті. Маємо старий комбез, з якого ми зробимо типу бріджі. Буду носити. Як криво! Перша штаніна відрізана. Наскільки воно криво, можете самі побачити. Коротше, проміжний результат ось такий. Я гном. Воно просто страшно криво. Я не знаю, як це поправляти. І треба відрізати тепер верх. Я вже відчуваю, наскільки це буде складно, бо ці ножиці майже нічого не ріжуть.
Коротше, з ременем це виглядає ось так. Це ще супер, це вже клас, е, але не беріть комбінезонів, щоб робити собі бріджі. Беріть собі штани. Якщо так, це типу окей. Мені здається, я це буду носити просто вдома. Well.